Привіт, вболівальники синьо-білих. За останні кілька годин іспанський клуб проявив великий інтерес до одного з наших гравців. Іспанці налаштовані забезпечити підписання. Чи відбудеться цей трансфер? Я розкрию подробиці, але для початку підпишіться на наш канал і поставте лайк. Ходімо. двадцятидворічний півзахисник «Динамо» Володимир Бражко влітку може покинути київський клуб. За даними джерел, український футболіст перебуває в полі зору севільського клубу «Бетіс» як можливе підсилення півзахисту. Минулого місяця іспанський клуб залишив Гвідо Родрігес, а ще один півзахисник зелено-білих Джонні Кардозо збирається піти. Бражко розглядається як можлива заміна. У минулому сезоні Бражко провів за «Динамо» тридцять три матчі, забив шість голів і віддав п'ять результативних передач. Також Володимир виступав за збірну України на Євро дві тисячі двадцять чотири, провівши два матчі в стартовому складі. Тренеру і президенту Бетіса сподобався футбол Бражка, і він пообіцяв зробити офіційну пропозицію щодо гравця. «Динамо» піде на угоду, чи сам гравець захоче грати в іспанському футболі. Чекаємо наступних розділів. Колега-вболівальник, як ти вважаєш, Бражко повинен покинути «Динамо»? Або все-таки міг принести більше в скарбницю клубу? Поділіться своєю думкою в коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.